Вже вкотре трагічна звістка надійшла у Луцьк. У скорботі з синьо-жовтими квітками містяни йдуть до Свято-Троїцького кафедрального собору. Тут прощаються одразу із двома захисниками, життя яких забрала жорстока війна.
Не можна повірити.
Лучанину Віктору Іваницькому за два тижні мало би виповнитися сорок дев'ять років. Свій минулий день народження воїн святкував у переддень повномасштабної війни, а за лічені дні долучився до лав Збройних сил України. На війні був кулеметником. В іншому, довоєнному житті його пригадують просто як порядного та хорошого чоловіка.
Завжди спокійний, завжди врівноважений. Направду, просто немає слів зараз. Направду немає слів.
Олександру Ференцу було тридцять сім років. Сміливець, так описують його друзі та знайомі. Не злякався лучанин і повістки, яку отримав у березні минулого року. З того часу Олександр мужньо стояв на захисті кордонів України, на захисті нашого спокою, нашого майбутнього.
Хорошим хлопцем був, царство йому небесне. Батьки хороші, він хороший. Шкода, дуже, дуже сумую.
Сміливий був, добрий, так як і всі воїни, які загинули.
Життя Віктора Іваницького обірвалося на Донеччині. Він загинув п'ятого лютого під Бахмутом. У той же день війна забрала життя Олександра Ференца. Він виконував бойові завдання на Запоріжжі.
Просто не вистачає слів для того, щоб перейнятися і сьогодні розділити оцю біль, яка є. Молюся за всіх захисників, Царство Небесне всім, хто відійшов, хто чиє життя обірвалося.
Рідні оплакують загибель найдорожчих їм чоловіків. Біль втрати прийшли розділити й лучани, які героїв особисто не знали.
Вшанувати пам'ять.
Великий жаль і плач, і сльози не тільки вас, не тільки окремої взятих частину людей, а цілої нашої України. Погляньте навколо себе. Прийшли вас підтримати всі, всі і в храмі, і на вулиці. І сьогодні кожен із нас впаде на коліна, бо вони герої.
І вже за мить десятки лучан на колінах. Віддають шану, кладуть квіти, під державний гімн проводять полеглих воїнів в їхню останню путь.
Хай спочивають з Богом, Царство Небесне і земля пухом. Вони герої. Вони захищали наш сон і нашу державу. Слава Україні!
Героям слава і світла пам'ять навіки. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.